Поки новий підрядник набирає обертів, люди у другому під'їзді живуть на зйомних квартирах. У міському бюджеті для таких постраждалих передбачена щомісячна виплата десять тисяч гривень на компенсацію оренди. Вони пережили і дощі з протіканням даху, і холодну зиму під знятою покрівлею. Тепер щодня спостерігають, як росте новий під'їзд, і добре пам'ятають усі попередні зупинки.
Ремонт почав рухатися, коли прийшов до нас новий підрядчик. Ну, бачите, вже почти закінчують. Процентів на сімдесят вже виповнені роботи. Ой, ми думали, що у нас ніколи не почнеться ремонт після того, як ушов е, старий підрядчик. А коли прийшов новий, ми дуже зраділи. Ну, самотужки м, ми нічого не робили. Нам все робила підрядна організація.
Роботи ще тривають, тут чимало будівельного пилу та сміття, але головне, що відбудова не зупиняється.
Ми, жильці, зарані знаємо, е, що у нас буде у квартирах і як буде. Максимально все добре робиться. Н- н- Претензій у нас до їх нема ніяких.